На цій лекції ми розглянемо актуальну тему – гострий коронарний синдром. Варто зауважити, що інформація базується на клінічних маршрутах пацієнта при наданні МЕД на догоспітальному етапі, рекомендаціях Європейської ради реанімації та Європейського товариства кардіологів. На цій лекції ми дамо визначення поняттю гострий коронарний синдром, розглянемо, які симптоми характерні при ГКС, розберемо особливості обстеження та збору анамнезу у пацієнтів, вивчимо електрокардіографічні ознаки та розберемо, яка роль кардіомаркерів. А також розглянемо тактику, розберемо можливі ускладнення гострого інфаркту міокарда і проговоримо альтернативні діагнози, що супроводжуються симптомами, схожими на інфаркт міокарда.